Киянин подав до суду з вимогами визнати Партію регіонів злочинною організацією, призначення генпрокурора неконституційним, а дії на сході України військовою агресією з боку Росії. Позовів звичайних українців проти високопосадовців побільшало. Соціологи вважають, наступного року народ контролюватиме владу ще суворіше. З авторами резонансних позовів спілкувалися наші журналісти.
Газові перемовини, і це питання має бути переглянуто в Україні.
27-річний адвокат Станіслав Батрин вже відомий багатьма позовами проти вищих посадовців. Серед найгучніших – справа щодо «Беркуту», в результаті якої спецпідрозділ міліції розформували.
Так. Втручання Віктора Андрійовича у газові перемовини призвело до вкрай негативних.
Свого часу протиправними Батрин вимагав визнати і дії президента Віктора Ющенка, екс-прем'єра Азарова та колишнього глави Міносвіти Табачника. Багато позовів суди задовольнили і зупинятись юрист не планує. Нині переконаний, що в судовому порядку слід визнати злочинним угрупованням Партію регіонів.
Генеральна прокуратура України має проводити єдине розслідування відносно Януковича як організатора цієї групи і всіх його співучасників. Це і фінансисти, ті, хто прямо або побічно підтримували діяльність цієї структури на протязі останніх 4 років.
Також за поданням юриста суд розглядає позов про визнання неконституційним призначення Віталія Яреми на посаду генпрокурора України. До того ж адвокат вимагає, аби Рада нацбезпеки через суд визнала дії на сході нашої країни військовою агресією з боку Росії.
В даному разі, якщо суд встановить цей факт, зможе бути використаний у рішеннях як Єврокомісії, в рішеннях європейських судів і реально захищати права та інтереси громадян України.
Не дозволяє посадовцям уникати відповідальності і адвокат Ростислав Кравець. За його позовом районний суд столиці зобов'язав прокуратуру знайти винних у валютних спекуляціях. Зокрема, перевірити, чи не винна глава Нацбанку Валерія Гонтарєва у тому, що в серпні НБУ спочатку продавав долари на міжбанку за нижчим курсом, а за кілька днів купив, але вже за вищим. Якщо провину доведуть, Гонтарєвій загрожуватиме до 6 років позбавлення волі із конфіскацією майна.
Після того, як от Національний банк вийшов, продав, купив, буквально на протязі тижня курс стрімко, фактично вертикально пішов угору. От за моїми підрахунками, фактично за 2 дні хтось заробив на курсі 4,5% на цих 35 мільйонах. Саме ці дії, на мій погляд, і дали поштовх для девальвації гривні.
Тим часом сама Валерія Гонтарєва зберігає спокій. Розмови зі слідчим не боїться. Каже, пряма функція НБУ – регулювати валютний ринок купівлею чи продажем валюти на міжбанку. А курс нині визначає ринок, якому суд не указ.
Никакого звинувачення мы не бачили в Національному банку вообще, никаких документов мы на эту тему не получали. Но опять то, что мы прочли в прессе, связанное с этим обвинением, еще раз всем оповещаю, фиксированного курса в стране не будет.
Какими бы судами бы это бы не хотели сделать.
Підозру юристів викликають і реальні заробітки вищих посадовців. Так, після відмови окружного апеляційний адмінсуд Києва задовольнив позов Кравця щодо оприлюднення доходів керівництва НБУ. Позиванням проти можновладців відомий і адвокат із Дніпродзержинська Віталій Купрій. Власник популярних білбордів про бабу і кота у січні подав до суду на тогочасного гаранта Віктора Януковича за бездіяльність щодо силового розгону мирних демонстрантів 30 листопада минулого року. Та розслідувати резонансну справу відмовились і судді, і прокурори. Пан Купрій залишається розчарованим українською Фемідою навіть після обрання у нардепи.
Відбувається те ж саме, що відбувалося при Януковичі. Не те, що там народний, проста людина, народний депутат не може зараз захистити фактично закон.
А от юрист-міжнародник Володимир Василенко, відомий звільненням з посади судді через порушення кримінальних справ проти президента Кучми, сьогодні вважає, боротись за свої права українці можуть і повинні не лише в українських, а й у міжнародних судах. На думку юристів, найефективніше перевиховати можновладців зможе саме громадський контроль та в жодному разі не розбійницький.
Ну, звичайно, можна спіймати цю Гонтареву, засунути її в мусорний бак, і що це дасть? Я вважаю, що потрібно виключно правовими засобами відстоювати свої права.
Тож юристи попереджають, бунтарі-анархісти замість бажаних змін можуть самі постати перед судом, а злочинці залишатимуться при владі і навіть виглядатимуть жертвами нападів. Олена Опанасенко, Ксенія Варкалець та Олексій Савицький. ТВі.